Доброго здоров'я всім! Сьогодні ми будемо готувати кашу, жовту так називались колись. Я ще як була дитиною, то знаю дуже добре, що моя бабуся любила готувати. Це в нас була така як десертна страва. Беремо стакан рису, стакан пшона. Це така рисово-пшоняна каша з яйцями та маслом. Беремо спочатку рис і пшоно, промиваємо водичкою. Гарненько так беремо, промиваємо, стіджуємо водичку. Завжди готували страву колись наші бабусі у печі у банячку такому, називали баняк. Тако кидаємо в банячок. О. В пропорціях пшона і рису однакова в нас. Літр молока заливаємо. Заливаємо. Ось. І ретельно перемішали це все. І ставимо в піч, накриваємо кришечкою і ставимо до печі, щоб наша каша уварювалася, варилася. Добавляємо родзинки, щоб вона вже була така смачніша, і мак. Вона в нас як десертна, така смачна, з маслом, о, яйця. Колись ми, як були завжди малими, дуже полюбляли цей такий десерт. Пройшов уже в нас час трохи, і от вона вже в нас так впріла, така загустівша, подивіться вже вона. Ми тепер сюди маємо додати решту наших інгредієнтів. Беремо 4 яйці. У кого є більше яєць, може і більше додати. Кашу, кажуть, маслом не зіпсуєш, так і яйцями. Перемішуємо сюди, додаємо за смаком цукор. Хто як бажає. Дехто любить солодше, дехто не дуже солодке, то ми додаємо за смаком цукор сюди. Дрібку солі. Перемішуємо все. Перемішуємо і будемо вливати в нашу кашу. І зараз будемо перемішувати. Відрізаємо ще масло, таке, щоб вона була жирнішенька така. О, перемішуємо, щоб масло трошечки розтало, так воно. Добавляємо тоді ще мак і родзинки наші.
Ще цукор ванілінний. Якщо ванілін у вас є, то це буде менше, а цукор пачечка одна така. І це буде такий смачний у нас десерт. Тепер ми ретельно його вимішуємо. І вже в нас вона аж майже повний наш банячок. Десерт нашого дитинства. В наших селах і зараз дуже часто, в неділю особливо, коли маємо часу більше, ми завжди готуємо таку кашу, такий наш десерт. Діти дуже полюбляють, та й дорослі, хто пам'ятає, це смак дитинства. Беремо нашу кашу і ставимо до печі. До печі закриваємо кришечкою і ставимо, щоб вона далі умлівала вже так, доготувалася. Вона дійде там у печі. Наша каша зготувалась, треба подивитися. Відкриваємо піч і дістаємо нашу кашу. Каша наша парує, накидаємо і будемо куштувати. Я, наприклад, її дуже люблю з молочком, якщо є. Зверху можна посипати ще цукром, вона буде солодша. Всім смачного!